Ну і перш ніж почати свою доповідь, я хотіла би подякувати Центру діалогу імені Юліуша Мірошевського за стипендію, яка мене підтримала, ну, в цю важку годину. А, ну і на початку своєї доповіді я хотіла всім нагадати от про цю подію, вихід книжки Джованни Броджі «Культурний поліморфізм українського світу». Для мене це важливе поняття. Ви знаєте про те, що вже чимало було статей, зібраних у цю книжку, і це поняття поліморфізм культурного простору України, він виявлявся в багатошаровості, мовному і конфесійному плюралізмі. І чимало науковців роблять акцент на ролі мови як показника культурної орієнтації. І дуже часто вказується на те, що в цій зоні взаємодії Європа часто виявляла себе через культуру посередника і частіше за все через культуру Польщі. А, ну, ви знаєте, що я чимало років досліджувала історію колегіумів Харківського, Чернігівського, Переяславського, але я досліджувала навчальний і виховний процес учнів, студентів, а значно менше звертала увагу на історію бібліотек, ну, можливо, тільки от Харківського колегіуму, але робила акцент тоді на основних етапах формування бібліотек, найбільші книжкові внески, загальні кількісні параметри бібліотек. І дуже часто, ну, я шукала там підтвердження, що певні книги навчальні були присутніми, але бібліотеки як феномен я і інші дослідники, ну, спеціально, можна сказати, не вивчала, а окремі сегменти цих бібліотек, як польські книги польською мовою або книги, скажімо, французькою мовою, взагалі не досліджували. Ну і також на слайді я хотіла показати, що є чимало важливих для мене статей, в яких згадуються польські книги в дослідженнях з історії бібліотек, монастирів, духовенства. Це статті Олени Дзюби, і Максима Яременка, і Оксани Прокоп'юк, і Василя Ульянівського, Ульяновського, і, ну, багатьох інших я всіх, звісно, не можу згадати. А, як вже зрозуміло, метою мого дослідження це було виявлення і аналіз сукупності книг, написаних польською мовою, які знаходилися в бібліотеках цих колегіумів Харківського, Чернігівського і Переяславського. Джерелами для мене були передусім каталоги бібліотек. А ви бачите, існує три каталоги Харківського, бібліотеки Харківського колегіуму. І ось цей тисяча вісімсот двадцять третього року я виявила достатньо давно. Також я виявила обидва каталоги бібліотеки Переяславського колегіуму. Ну і відомий був достатньо давно, опис-, починала описувати каталог Чернігівського колегіуму початку двадцятих років. А звісно, я Вивчала іншу діловодну документацію, списки книг, укладених з різних приводів, і також описи особових бібліотек духовенства, котрі були передані до колегіумів. А сьогодні я роблю акцент на каталогах, які були укладені на початку двадцятих років дев'ятнадцятого століття. Чому? Тому що вони всі укладені були в один час, за однаковим формуляром, який розробили у синоді. І оскільки ці документи укладені в фінальний момент історії колегіумів, в них зафіксовані книжкові надбання за увесь час існування. Я нагадаю, що за реформою тисяча вісімсот восьмого року колегіуми були перетворені на духовні семінарії, і в цій новій якості вони почали працювати з тисяча вісімсот сімнадцятого року. А при створенні каталогів цих е, описували книги за однаковою схемою. Ви бачите на передньому плані цей каталог, прізвище, ім'я автора, назва книги, як правило, всього два-три слова, причому часто не в авторському порядку, рік і місце друку. Я підкреслюю, що ці каталоги включали друковані книги, описували друковані книги. Ну і, звісно, атрибуція вимагає певних зусиль. А зараз ви бачите і загальну кількість книг в каталогах, зафіксованих, Чернігівський колегіум внизу більше чотирьох тисяч, Харківський колегіум – це загальна кількість книг. І жовтим кольором ви бачите кількість і відсоток книг. В бібліотеці Чернігівського колегіуму польською мовою жовтий колір двісті двадцять одна книга п'ять відсотків, Харківський колегіум мав сто сорок три книги п'ять відсотків і Переяславський тридцять чотири книги двадцять два відсотки. А в межах, на прикладі бібліотеки, описання бібліотеки Чернігівського колегіуму, і на цьому прикладі ви побачите і формуляр, і основні такі типові книги, які будуть повторюватися і в інших бібліотеках, а я вже не буду так докладно їх описувати. Отже, за формуляром структура, ну, так званої польської бібліотеки, як воно було названо, містила такі розряди: богослов'я, філософія, словесність, історичні науки, там зверху написано. І далі кожен розряд за цим формуляром описувався отаким чином. Відділи утворювалися, і, і, ну, я кількість книг розписала, скільки конкретно було в кожному з цих відділів. Я звертала увагу ще на а, період, коли були надруковані книги, відзначаючи не тільки століття, а в вісімнадцятому столітті внизу, я сподіваюся, видно, скільки в першій половині вісімнадцятого століття і в другій половині а, надруковано.
Звісно, книга могла бути надрукована в вісімнадцятому столітті, а написана раніше. Втім, аналіз показав, що більшість книг і цього богословського розряду були творами сучасних авторів. Наприклад, проповіді, я показую, Міхала Карповича, Антонія Ширми, Чашинського і такі морально-богословські праці відомих достатньо письменників Конарського, Феллера і інших. А наступний розряд – філософія. Ви бачите, які там були відділи, однак в цьому і іншому випадках я не йду за укладачем, тому що насправді там не зовсім це, часто ця логіка порушувалася. І що я бачу? Каталог показує, що достатньо потужна така група книг – це в цьому відділі природничо-наукові і енциклопедичні видання. Назву лише працю Бернарда Фонтенеля «Розмови». Це був один з перших творів епохи просвітництва, до того ж одна з перших науково-популярних праць в Європі. Також а, показую працю відомого природодослідника Джорджа Бюффона. А, і, е, ну, перелік можна продовжувати. Ще одна потужна група – це суто філософські твори вісімнадцятого, авторів вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століть, причому велика кількість перекладів з французької та німецької мов. А, наприклад, от, не, швейцарський філософ Карл Бонне, Клод Гійом, ну і інше. Я звертаю увагу також спеціально, дуже часто не згадують книгу французького богослова Шарля Рішара, в яку, там кілька було їх, показую одну, в яких містилась якраз критика енциклопедистів та просвітництва. Але і ті, і ті приклади, мені здаються дуже важливими для характеристики напрямків інтелектуальних пошуків польських інтелектуалів, ну і українських теж. А розряд словесність. Велика група в цьому розряді – це твори видатних європейських поетів доби просвітництва, в тому числі, звісно, і польських. Відзначу збірки поезій Адама Нарушевича, Ігнація Красицького і видатного англійського поета Олександра Поупа. Розряд мовознавства об'єднав сучасні, підкреслюю, граматики, словники, лексикони з різних мов. І а, серед них от така помітна група посібника, яка була підготовлена спеціально для шкіл в ході роботи едукаційної комісії. І от це очевидна така підбірка. Там а, праці відомих мовознавців і педагогів Ануфрія Копчинського а, і Пірамовича. В розряді математика показує один надзвичайно вдалий Сучасний, ну для того часу, звісно, підручник математика. А потужний розряд історичні науки, а причому лише невеличка група праць давніх істориків, це все польською мовою, представлена типовими іменами для всіх латинських шкіл Європи. Там і Тацій, і Салюстій, і Корнелій Непот. А от а, потужний такий, а, потужна група і різноманітна – це книги з історії та географії. Відзначу перший в Речі Посполитій польськомовний географічний словник, котрий підготував Іларіон Карпінський, а кілька енциклопедичних видань Ладовського, Мікульського, ви їх бачите. І а, також не можу не відзначити кілька знакових посібників з історії, а, котрі написав професор історії Варшавського колегіум Нобіліум Джозеф Скшетуцький. А, а також просвітницьку енциклопедію, котру уклав Ігнатій Красицький. Ну, це такі знакові твори, я їх відзначаю, це далеко не всі, але ну, принаймні ці для того, щоб показати а, так, і охарактеризувати цю групу а, книг. Каталог завершував розряд з такою красномовною назвою книги, котрі не відносяться до духовної освіти. Ви бачите, в відділі громадянського правознавства Литовський статут, зрозуміло, але теж більшість праць сучасних правознавців. Скшетуцький, але це інший автор. І от медичні книги показують, що старих медичних посібників, як часто в бібліотеках, знаєте, лікарські оці порадники, їх не було, лише сучасні праці. А в розділі «Театр» три книжечки, але всі три п'єси сучасних авторів вісімнадцятого століття. А ще більш цікавий розділ «Суміш», тому що коли укладач вагався, не знав, куди книжку віднести, він відправляв, відправляв до цього розділу. І а, в цьому розділі є ще такі важливі а, книги. Передовсім відзначаю от кілька, а, а, кілька, ви бачите, періодичних видань. Причому це підшивки за певні роки, вони вказані, газета «Варшавська», і ще краківське видання важливе і цікаве таке. Ну і а, прикмета часу, і вона знайшла відображення серед книг бібліотеки, це присутність розважальної літератури для дітей і дорослих в якості дитячої літератури. Ну, це просто класика тогочасна, Арно Беркень і Ле Пренс де Бомон. І серед розважальної літератури для дорослої аудиторії там кілька сентиментальних, пригодницьких, шахрайських романів, Жан Ліс, теж така класика, і Лесаж, куди ж без пригод Жильблаза. А, а, говорячи про книги бібліотеки Харківського колегіуму, на відміну від інших, тут можливо в багатьох випадках вказати на власників книг і час пожертвувань. Вже починаючи з книг засновника колегіуму, єпископа Єпіфанія Тихорського, який передав свої книги, і, власне, бібліотека була заснована, і там були обов'язково і польські книги. Наступною такою важливою віхою, далеко не всі можу перерахувати, але зібрання Стефана Яворського в тисяча сімсот тридцять першому році було передано до Харківського колегіуму, в його бібліотеці чотириста сорок три книги, і а з них теж жовтим кольором сімдесят п'ять книг, дванадцять відсотків польською мовою. Польською мовою була і проповідницька література, історичні, юридичні, географічні, поетичні твори. Ну, бібліотека ця достатньо досліджена. А, однак, ну, така прикрість мене очікувала, коли я почала порівнювати два каталоги бібліотеки Харківського колегіуму тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року і ось цей початку двадцятих років. Бо виявилося з невідомою поки для мене причини, чому були не вписані книги, які потрапляли до бібліотеки колегіуму, лише польські книги, після тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року. Про те, що такі книги є, вони були, наприклад, великі зібрання були передані до бібліотеки, там по кілька сот, харківського єпископа Христофора Сулими, Аполлоса Терешкевича з польськими книгами, але чому вони не вписані, невідомо, їх можна встановити, я спробую це зробити. А прикро тому, що бібліотеки духовенства набувають в цей час в другій половині вісімнадцятого століття зовсім інших характеристик. От я колись на семінарі розповідала про бібліотеку а, і Лаврентія Кордета, і інших діячів, які вже характеризуються новими рисами, друга половина вісімнадцятого століття. Суттєво такі інші характеристики. А, два слова – це величезна кількість а, світської літератури, а з них сучасні навчальні посібники і наукові праці з усіх галузей наук. І а, це свідчить і ця бібліотека, хоча тут невеличка кількість а, польських книг. І бібліотека, теж я доповідала, е, Варлаама Шишацького, яка була передана до бібліотеки Чернігівського колегіуму, але коли я аналізувала зараз а, каталог, та ці, ці книги не були вписані. Якраз вони були передані, але не вписані. Тобто це окремо. А тут сірий колір сім відсотків, начебто невеликий відсоток, але двісті п'ятдесят вісім книг польською мовою. Це колосальна бібліотека, надзвичайно цікава, всі ці характеристики і енциклопедизм, все це характерно так. А говорячи про бібліотеку Переяславського колегіуму, не буду повторювати, відзначу тільки працю Скшетуцького, тому що багато разів її досліджувала, в ній відчутний вплив філософії Руссо, Монтеск'є, концепції розподілу влади. І ще одне періодичне цікаве видання, перший а, літературний часопис «Забави przyjemne». А для мене те, що я вам казала так по, там, потрошку, але от зібрана вкупі виглядає таким чином. Жовтий колір позначає книги, які були надруковані в другій половині вісімнадцятого століття, і видно, що в Чернігівському колегіуму це вісімдесят відсотків, це тільки другої половини вісімнадцятого століття, в Переяславському більше половини. І серед цих книг більше дев'яносто відсотків це сучасні книги. А, два слова про формат. На прикладі Чернігівського колегіуму більше п'ятдесят відсотків книг надруковано в форматі in octavo. Це велика, це такий, ну, важливий показник, тому що ви знаєте, що зміна формату книг мала суттєвий вплив на спосіб читання. Невеликий формат зручніший для індивідуального читання, таке з'являється таке усамітнене читання і так далі. Переходячи до висновків, що можна сказати? Ну, ви бачите, що бібліотеки, всі ми розуміємо, накопичують книги, концентруючи кілька епох. І з одного боку, історики нерідко підкреслюють те, що вісімнадцяте століття, особливо друга половина, це час найбільшої культурної та політичної сонливості в Україні. Це цитата Григорія Грабовича. А в багатьох бібліотеках шкіл, монастирів, духовенства суттєво зменшується число книг польською мовою. Це факт. А з цими та іншими фактами пов'язаний висновок Ігоря Шевченка про те, що польські впливи на культурну еліту України тривали лише до середини вісімнадцятого століття. При цьому, а все ж таки, мені здається, необхідно враховувати те, що, що були і велика кількість обмежувальних заходів уряду щодо ввезення Російської імперії, уряду, щодо ввезення книг з Речі Посполитої. І професори колегіумів, і таких фактів я вже назбирала багато, звертались до друзів за кордоном з проханням надіслати книги. Ну, тобто шукали шляхи всі ці книги потрапили не випадково до їх бібліотек. Це потребувало подолання оцих от певних таких суттєвих перепон. І тому зменшення навіть книг польською мовою в бібліотеках не можна однозначно, мені здається, трактувати як падіння зацікавлення до здобутків польських науковців, письменників і поетів. А результати аналізу каталогів бібліотек, мені здається, додають ще кілька аргументів до дискусії про українське просвітництво. Бо я теж намагалася зробити на цьому акцент. Ми бачимо важливі твори епохи просвітництва, сучасну наукову навчальну літературу польською мовою з різних галузей знань. І чимало перекладів важливих праць з французькою, передусім більше з французької, з німецької мов, свідчать, що польська мова в цей час продовжувала виконувати на українських теренах оці функції мови-посередниці. Висновок про енциклопедизм можна поширити і на польський сегмент цих бібліотек. Отже, каталоги бібліотек, мені здається, дозволяють поширити хронологічні межі польських впливів на українські землі і на другу половину вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого століть. І мені здається, що от колегіуми та інтелектуали, пов'язані з колегіумами, продовжували бути частиною європейської книжкової культури і поширювати її на сході Європи.